23 липня 2025 року офіцер поліції Пітер Гейл був на службі і збирався на обідню перерву. Поліцейський купив їжу в найближчій піцерії і о 12:46 припаркував патрульне авто у глухому куті на Рівер Бенд Драйв. Промисловий парк Колорадо Авеню часто використовують поліцейські як місце для обіду або написання звітів. Поліцейський Філіп Вагнер прибув на обід у те саме місце за кілька хвилин і припаркувався поруч із Гейлом. Двоє офіцерів розпочали обід, і вже за кілька хвилин на це ж місце під'їхав автомобіль. Водій сріблястої Toyota Camry відкрив вогонь по офіцерах із гвинтівки. Офіцер Вагнер одразу отримав поранення в голову. Офіцер Гейл почав здавати назад по Рівер Бенд Драйв і через рацію викликав підмогу.
We are shots fired. Missouri Extension. Send everybody.
Після цього підозрюваний натиснув на газ і поїхав уперед. Він доїхав до майданчика біля річки, розвернувся і припаркував машину поруч із тим місцем, де напав на поліцейських. Підозрюваний дістав із автомобіля зброю, гвинтівки з прицілами, дробовики та десятки магазинів до них. Офіцер Пейн перебував найближче до місця події. О 13:07 він почув по рації повідомлення про стрілянину й поспішив на допомогу.
15 to 38, I'm coming in the area. Where should I not go?
Пейн їхав по Рівер Бенд Драйв і невдовзі помітив патрульну машину офіцера Гейла. Пейн зупинився, а Гейл припаркувався позаду нього. Поліцейські зупинилися приблизно за 150 метрів від підозрюваного. Пейн вийшов із машини, щоб дістати з багажника гвинтівку, і в цей момент Гейл крикнув у рацію, що у злочинця є гвинтівка.
He's got a rifle, he's got a rifle, get out!
Пейн не встиг дістати свою зброю, підозрюваний відкрив вогонь. Під час першої ж черги зі своєї нової позиції підозрюваний зробив близько 25 пострілів у напрямку офіцерів. У цей момент Гейл отримав поранення в руку і поїхав на машині. Пейн побіг до узлісся, поки позаду нього лунав гучний вогонь зі зброї. Офіцер Пейн залишився сам, він теж отримав поранення, але встиг добігти до дерев.
Офіцер повідомив по рації про своє місце знаходження. У цей час двоє поліцейських і один агент ФБР прибули до промислової зони. Поліцейські зупинилися, і саме в цей момент Пейн заповз у їхній автомобіль. Офіцери надали колезі першу допомогу і, що важливо, наклали джгут. Ще два автомобілі з офіцерами під'їхали і припаркувалися позаду патрульної машини Пейна. Шестеро прибулих поліцейських вступили в перестрілку з підозрюваним. Офіцери стріляли в чоловіка доти, поки він не перестав рухатись. Підозрюваний отримав кілька вогнепальних поранень і був оголошений мертвим на місці події. Поліцейські витягли офіцера Вагнера з патрульної машини і доправили його до лікарні. 35-річний поліцейський помер наступного дня від отриманих поранень. Правоохоронці розпочали пошуки можливого другого стрільця. У небо підняли гелікоптер і безпілотники, а човни прочісували русло річки. Поліція підтвердила, що підозрюваний діяв самостійно. Стрільця ідентифікували як Майкла Паркера, 28 років. Паркер був добре озброєний і екіпірований для ведення перестрілки. У його автомобілі та поруч із ним поліцейські виявили 7 гвинтівок, 5 із них з прицілами різної кратності, один дробовик, два пістолети, 294 заряджені магазини та близько 7500 набоїв. На задньому сидінні Кемрі поліцейські виявили два великі контейнери з тонеритом – вибухова речовина, яка при змішуванні або пробитті кулею створює вогняний вибух. Тонерит було знищено саперами просто на місці розслідування. У поліції повідомили, що якби вибухівка детонувала під час перестрілки або будь-де в місті, це обернулося би справжнім кошмаром. На місці злочину було знайдено господарський візок на колесах, на якому лежали речі Паркера. Встановлено, що Паркер зробив щонайменше 103 постріли, переважно з гвинтівок. 84 гільзи було знайдено з боку водія після того, як він влаштував засідку. Ще 19 гільз знайшли неподалік від місця, звідки Паркер спочатку відкрив вогонь по Вагнеру та Гейлу. Багато магазинів для гвинтівок були скріплені між собою, що дозволяло Паркеру швидше перезаряджати зброю. Зловмисник був готовий до жорстокого та тривалого зіткнення з правоохоронцями. У підозрюваного також були червоні наушники для захисту слуху, які він носив під час стрілянини. Паркер не проходив військової підготовки, але вже давно захоплювався вогнепальною зброєю. Він купував зброю, використану під час стрілянини у період з 2021 по 2025 рік. На момент нападу Паркер був безробітнім і жив із батьками. Він користувався кредитними картками та позиками, щоб придбати зброю та боєприпаси.
Сім'я Паркера та його колеги описували його як тиху і замкнену людину. На момент смерті в організмі Паркера не виявили алкоголю, заборонених наркотиків чи медикаментів. Раніше Паркер майже не мав контактів із правоохоронцями, окрім кількох штрафів за порушення правил дорожнього руху, зокрема повістки, яку виписав офіцер Вагнер у листопаді 2022 року за залишення місця аварії. Немає жодних доказів того, що Вагнер або Гейл були цілеспрямованими мішенями Паркера, але, схоже, цей напад не був спонтанним, він планувався заздалегідь. У 2012 році в Паркера діагностували параноїдальну шизофренію. Однак цей психічний діагноз не завадив йому законно придбати 10 одиниць вогнепальної зброї, які він мав на момент нападу. Згідно із законами штату та федеральним законодавством, діагноз психічного розладу не забороняє людині купувати вогнепальну зброю, якщо тільки суд не визнав її недієздатною або не направив до психіатричної лікарні. Навіть після кількох місяців розслідування точний мотив дій Паркера залишається невідомим. Поліція та ФБР досі вивчають як цифрові, так і речові докази з місця події та з будинку Паркера. Офіцери Гейл і Пейн поступово одужують після отриманих поранень.